Христос народився, шановні колеги. Це відео для тих, хто викладає в шостих-сьомих класах по оцінюванню за групами результатів. У нас є оновлення. У нас я вже підв'язав групи результатів до конкретних предметів. Якщо в когось не підв'язано або підв'язані не ті групи результатів, що мають бути згідно з вашого предмету, дайте мені знати, я виправлю цю помилку. Це відео про те, як ми тепер маємо оцінювати, як прив'язувати групи результатів до певних оцінок. Отже, на прикладі заходжу, де у мене сьомий клас. У мене є вже виставлені оцінки без груп результатів. Ну, в деяких я вже собі проставив групи результатів. Отже, що ми робимо? Ми стаємо на звичайний урок, там, де він у нас записаний, де є оцінки. Так як ми раніше записували, у нас є тема наша тематична, є тема уроку, і в нас з'явилася додаткова колонка, тобто ми можемо обрати групи результатів. І от тут треба вам перевірити, чи у ваші групи результатів відповідають вашому предмету. Тобто у мене це проводить дослідження природи, перша група результатів, друга здійснює пошук та опрацьовує інформацію, і третя усвідомлює закономірності предмету. І якщо в мене на цьому уроці оцінка відповідає групі результатів, я обираю ту чи іншу групу результатів. Я не буду обирати. Якщо ви випадково, зараз я на іншому уроці продемонструю, от у мене лабораторна робота, це перша група результатів, я стаю на цей урок, він у мене вже записаний, і я обираю перша група результатів, і далі мені треба натиснути на хрестик, бо в мене вже цей урок записаний. І у мене отут внизу з'явилася група результатів. Аналогічно я можу обрати іншу групу результатів, другу чи третю, ну у мене це все одно перша група результатів. І ці оцінки у мене вже будуть прив'язані до тої групи результатів, до якої в мене тут вказано. Наприклад, я помилився. От самостійна робота, хоч я не помилився, але якщо так сталося, можна відв'язати колонку і закрити тут на хрестик, і в мене вже ця оцінка не буде прив'язана до групи результатів, тобто це буде формувальне оцінювання, яке не йде в семестрово. Або переприв'язати до іншої групи результатів. І бачите, у нас, якщо урок вже записаний, у нас немає кнопочки «Створити», і тому потрібно натискати просто на хрестик, щоб вийти з цього діалогового вікна. Отже, таким чином ми прописуємо групи результатів до тих оцінок, до тих колоночок, які в нас вже записані. Коли в нас ми будемо записувати по-новому, у нас вже відповідно ми записуємо тему, урок, І тут вже обираємо групу результатів, створюємо домашнє завдання і зберігаємо. І тоді в нас вже буде урок, збережений з групою результатів. От бачите, навіть я записав, а мені і не треба було записа- записувати. Ну, потім собі в змісті уроків відв'яжу цей урок. Таким чином ми створюємо е, групу е, результатів, якщо вона одна для певної колоночки. Якщо в нас, наприклад, контрольна робота передбачає оцінювання за кількома групами результатів, то, відповідно, нам після цієї контрольної роботи треба буде достворити колонку, обрати, що це після третьої контрольної роботи, обрати тип колонки. Ми створювали по групах результатів. Відповідно, якщо в мене зараз в контрольній роботі обрана третя група результатів, а ще вона передбачає другу групу результатів, я створюю цю колонку, обираю тему, обираю тему уроку, створюю цю колоночку. І до неї, вже після того, як я створив колонку, я можу обрати групу результатів. Так, наприклад, другу. Закриваю. І в мене вже є, бачите, тут група результатів друга, тут група результатів третя, і я цю контрольну, я обрав одну і ту саму тему для цієї контрольної, я вже тут проставляю по групах результатів, е, наприклад, для контрольної за, за третю групу результатів одна оцінка, за другою групою інша. І так, відповідно, я можу створити до декілька колонок. Тобто, так, щоб ви усвідомили, якщо в мене оцінювання на одному уроці за однією групою результатів, я просто прописую в темі уроку цю групу результатів, якщо декілька, одну я прописую, а додаткові добавляю. Зараз я вилучу цю колонку, щоб вона мені зайва. От це зрозуміло. Це ми з поточними. Щодо підсумкових. Тепер ми не виставляємо тематичні, але як нам поставити оці середні семестрові групи результатів? Ми натискаємо на плюсик, додати колонку, закрити семестр або рік, і ми обираємо групи результатів. Обираємо, що це перший семестр, обираємо, після якої колонки ми будемо створювати, і перше, ніж закривати семестр, ми створюємо групу загальних результатів. Тобто групу результатів По кожному з видів. У мене, якщо я не помиляюся, по першій групі результатів створена колоночка, обираю другу, створити загальну групу результатів. І от у мене, бачите, перша була створена, вона вже порахувала мені все, що в мене було прописано, група результатів один вивела середнє арифметичне. Друга вивела середнє арифметичне, отут в декого по другій немає жодної оцінки, теж буде треба вирішувати цю ситуацію. Потім я створюю по третій, в кого чотири, по четвертій, і після цього, коли створені, нагадую ще раз, що загальні групи результатів ми закриваємо по нашій системі, ми могли би закривати тему і там робити групи результатів, але за нашою схемою оцінювання, так, після другої групи результатів обираю третю групу результатів, створюю групу результатів загальну. От є один, два, три. І після цього я вже буду закривати перший семестр. Після цих трьох груп результатів закрити семестр, підтвердити. Потім буду це все видаляти. І ви бачите, що в мене автоматично нічого в семестрі не порахувало, тому що я не поставив групи результатів. Якщо я їх поставлю, ну хай вже так мені буде, буду видаляти, потім поставив, що там у мене чотири. Ви бачите, що система знову ж таки дозволяє коригувати групу результатів. А вже семестр не хоче рахувати, але я думаю, якщо будуть виставлені групи результатів, то семестрова автоматично порахується по групі результатів. Ось таким чином ми працюємо по-новому. Таким чином ми створюємо загальні групи результатів в розділі, де ми закриваємо семестр, поточні групи результатів або підсумкові групи результатів, такі як контрольні, ми створюємо на самому уроці, якщо це одна група результатів, а якщо декілька, то відповідно додаємо стільки уроків, скільки потрібно для груп результатів. Дякую вам за увагу. Переглядайте це відео. В кого групи результатів ось тут не відповідають предмету, то, будь ласка, мені напишіть, що у вас такий-то предмет не відповідає група результатів, ми поміняємо. Все, дякую за увагу, гарної вам роботи, поєднувати успішно роботу і відпочинок, поки в нас канікулярний час.